Це Перший міський. Вітаю вас. Новини п'ятниці вісімнадцятого січня. У нашому випуску в студії Ірина Коробко. Починаємо з головного. До водохреща готові. В Одесі обстежили морське узбережжя у місцях масових купань та провели навчання на випадок екстрених ситуацій.
Это как массаж на все тело. Это праздник души и тела.
Свята минули, а ялинки залишилися. Як ще може послужити новорічна красуня та чи обов'язково викидати її на смітник?
Какое действие у сосны? Это нормализация капиллярного кровообращения, это снятие воспалительного процесса суставов.
Маленька чемпіонка, дванадцятирічна одеситка, виконала норматив майстра спорту з кульової стрільби.
В день тренируюсь по два часа, ну, два с половиной, а в неделю по четыре.
І усі подробиці просто зараз. В Одесі викрили посібника Кремля, який мав підірвати нафтопровід Одеса-Броди, але зрештою відмовився це робити. Чоловік регулярно їздив до окупованого Криму та невизнаного Придністров'я, де зустрічався зі своїм братом, дійсним координатором проросійського підпілля Одещини, оголошеним у розшук. Спочатку одесит отримував прості доручення, як, наприклад, передачу гонорарів модераторам антиукраїнських спільнот у соцмережах. Та поступово його готували до більш серйозної справи. Коли за грошову винагороду чоловікові запропонували здійснити теракт на нафтопроводі, він відмовився. Наразі одесит активно співпрацює з українськими правоохоронцями.
В этой беседе прозвучала мысль о том, что есть неплохая, как, есть неплохо, можно неплохо заработать, если устроить теракт. В частности, на нефтепроводе под Одессой в районе Куяльник, э, Лимана Хаджибей. На что я ответил несогласием, сказал, что я в этом участвовать не буду.
В Одесі зареєстровано майже дванадцять тисяч чоловік, заражених вірусом імунодефіциту, та більше шести тисяч проходять анонімне лікування. Серед них п'ятсот хворих дітей, що народились від інфікованих батьків. Для блокування вірусу хворим призначають прийом препаратів, які видаються безкоштовно, їх оплачують за рахунок бюджету та частково з благодійних фондів. В Одеському центрі профілактики та боротьби з ВІЧ-інфекцією, який нещодавно відзначив своє двадцятиріччя, за рік витрачають близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Завдяки препаратам заражена людина може жити повноцінним життям без ризику заразити інших та навіть народжувати здорових дітей.
Для наших пациентов это жизненно необходимо. К сожалению, антиретровирусной терапии не удается эвакуировать вирус, убить его в организме человека на данный момент. Но она а, дает возможность вирусу прекратить размножаться в организме человека. И тем самым иммунная система сама по себе восстанавливается. Количество вируса, которое остается в организме, не дает возможности угнетать нашу иммунную систему.
Лікарі кажуть, завдяки сучасним препаратам із часом ми можемо взагалі забути про СНІД. Але наразі в Одесі щорічно реєструють до тисячі двохсот хворих. Подібна тенденція спостерігається вже близько десяти років. Зазначу, перший випадок виявлення захворювання в Україні стався саме в Одесі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Та лікарі усього світу тоді були безсилими. Але зараз головне вчасно розпочати лікування.
Обеспечение быстрыми тестами лечебных учреждений от первого уровня до третьего уровня даст возможность одномоментно обеспечить всех пациентов, обследовать его на ВИЧ, принять решение, не выпуская из лечебного учреждения, провести ему консультацию, назначить терапию и провести ту э, сохранную психологическую, э, я имею в виду, поддержку, чтобы пациент не ушел.
Одеса готова до святкування Водохреща. Водолази вже обстежили морське узбережжя на Ланжероні, в Лузанівці та на шістнадцятій станції Фонтану, де традиційно відбуватимуться хрещенські купання. Рятувальники ж нагадують громадянам про правила безпеки під час купань у крижаній воді та навіть провели показову рятувальну операцію. Всі подробиці в нашому репортажі.
Пляж Ланжерон. За легендою, чоловік пірнає з пірсу у крижану воду. Йому стає погано, починає тонути. На допомогу поспішають рятувальники. Водолази витягують потерпілого з води, натомість на березі вже чекають медики. Чоловік, що пірнув у крижану воду, Дмитро. Він займається моржуванням більше восьми років. Взяти участь у хрещенських купаннях радить усім охочим. Каже, якщо до цього підійти з розумом, відчуття будуть незабутніми.
Пока сам первый раз один э, не искупаешься, ты этого не почувствуешь, ощущения. Вот. Или, как вам сказать, вот когда вы летом мороженое кушаете, вот этот холодок идет вовнутрь, вот. А сейчас вот этот э, холод идет по всему телу. Это как массаж на все тело. Это праздник э, души и тела.
Для святкування Водохреща в Одесі готують три основні локації – пляж Ланжерон, Лузанівка та Золотий берег на шістнадцятій станції Фонтану. Тут обіцяють максимальний рівень комфорту та безпеки. Традиційно на пляжах встановлять намети для переодягання, а всіх охочих зігріватимуть гарячим чаєм. На місцях чергуватимуть карети швидкої та близько двохсот рятувальників. Серед них і Марія Шкурат. Вона одна з двох жінок-водолазів в Україні.
Я поняла, что я могу выполнять все то, что выполняют мальчики. И э, Когда я училась, для меня была цель доказать, что я это могу. Я доказала, я захотела быть в этой сфере, я понимаю, что это моя жизнь, и как бы все не говорили, что это не женская профессия, ну, я могу ее тянуть, я это выполняю, значит, она может быть женской.
На щастя, минулого року на Водохреще обійшлося без трагічних випадків. Рятувальники сподіваються, що й цього разу все буде добре та закликають дотримуватися елементарних правил безпеки.
По-перше, це здійснювати занурення у воду у підготовлених місцях, розпочинати купання під наглядом рятувальників, а також медичних працівників. Ні в коєму разі не залишати дітей без нагляду дорослих і пам'ятати основне, що вживання алкоголю та купання – це річ, речі несумісні.
Всього в Одесі та області існує близько п'ятдесяти місць, де традиційно занурюються у воду. Але рятувальники застерігають, більшість з них не пристосовані до масових купань. Тож на Водохреще радять купатися в організованих місцях, де у разі чого на допомогу прийдуть водолази та медики. Олександра Ченкова, Дмитро Боровецький, Перший міський.
Проти вандалів, бруду та газів. Стелу «Крила перемоги» на площі десятого квітня облицюють дивоплиткою. Вона матиме покриття, з якого фарба змиватиметься звичайною водою, навіть дощовою під час негоди. Візуально матеріал не відрізнятиметься від того, що був раніше, запевняють підрядники та додають. Окрім усього іншого, нова плитка буде дуже екологічною.
Эти составы, эти химические компоненты, они э, позволяют выделяемый автомобилями азот своеобразным образом перерабатывать и, собственно, э, уничтожать вот эту вот уже составляющую загрязнения, не только поверхность, но и улучшать экологическую обстановку вокруг вот этого места, где использован этот материал.
І ми йдемо далі. Фахівці презентували свої дослідження історії Воронцовського комплексу. Спеціалісти обстежили територію біля колонади та археологічні артефакти, які знайшли поряд, а також дослідили архівні фотографії та документи не тільки в Одесі, а й ті, що наразі зберігаються в архівах та музеях Європи та Австралії. Дослідження будуть використовувати під час подальшої реставрації Воронцовської колонади, палацу та оточуючих будівель.
Нам специалисты, подчеркиваю, специалисты должны четко ответить на все вопросы и поставить задачи. Городская власть в лице наших подразделений – это специалисты, но узкие специалисты в своей направленности. Краеведы э, должны подытожить все это дело, сказать нам, с какого периода мы, э, мы начинаем, мы, с как, точка отсчета, с чего начинается, и, и сказать, до какой, вот, сколько, э, какую задачу мы перед собой ставим, и пойти по ее выполнению.
Відпочинок закінчено, час вчитися. Вимушені канікули в одеських школах добігають кінця. Вже у понеділок заняття поновлюються. Продовжувати карантин поки не планують. Наразі епідпоріг захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні хвороби майже в нормі, тому школам рекомендували відновити навчання. Нагадаю, приступити до уроків учні повинні були ще чотирнадцятого січня, але з метою попередження поширення кору та грипу лікарі рекомендували закладам освіти продовжити зимові канікули. Зазначу, що компенсувати тиждень відпочинку планують за рахунок ущільнення матеріалу.
По данным наших, нашего департамента здравоохранения, грипп идет на спад, количество заболевших уменьшается. Наши дети замечательно отдохнули. На неделю мы продлили каникулы именно для того, чтобы разобщить детские коллективы еще на определенный период времени. Сейчас в этом нет смысла, и мы уже можем выходить на занятия. Поэтому с понедельника всех ждем на уроках.
Завідуюча одеським дитячим садочком номер сто тридцять вісім звільнилася через мовний конфлікт. Деякі батьки звинуватили жінку у неналежному ставленні до української мови. Скандал здійнявся після того, як користувач соціальної мережі Facebook Ігор Девбич оприлюднив діалог, у якому керуюча закладом ніби сказала, що проведення дитячих свят у нашому регіоні українською неможливе. Голова департаменту освіти міської ради також прокоментувала ситуацію у соцмережі. Чиновниця зазначила, що у закладі наближаються великі зміни, а діти гідні іншого підходу. У загальнонаціональних змаганнях з кульової стрільби дванадцятирічна одеситка Валерія Островська виконала дорослий норматив та незабаром стане наймолодшим майстром спорту у цій дисципліні в Україні. Змагання проходили в Києві, але це не завадило юній спортсменці показати високі результати. Тренери кажуть, дівчина робить це не вперше, хоча займається всього півтора роки. Із юною, але вмілою спортсменкою поспілкувалися наші кореспонденти.
Мы меняем чуть угол, высовываем затыльник, и тогда винтовка тоже опускается вниз. Этим мы сейчас занимаемся, чтобы она четко вышла на мишеньку и имела, эм, как бы, прицеливалась более, скажем так, э, более в, то, в точку.
Гвинтівка зафіксована, можна робити пробні постріли. На дорослому чемпіонаті України з кульової стрільби дванадцятирічна Валерія вибила собі звання майстра спорту.
На вэ пэ четыре норматив был э, четыреста шесть и восемь очков, э, Лера попала четыреста восемь и четыре очка. Поэтому на два очка перевыполнила, как бы, ну, молодец, это как бы достойно. Скажем так, для ребенка в двенадцать лет как бы это очень достойно.
Она первый, если так вне, она первый мастер спорта, который выполнил настолько рано. Как бы предыдущий у нас выполнял в четырнадцать лет. Мы как бы тоже этим гордимся, что он как бы самый юный мастер спорта как бы Украины в Одессе находился.
Тренери кажуть, дівчинка і на звичайних заняттях неодноразово вибивала показники майстра спорту. Однак зафіксувати досягнення офіційно можливості не було. Тепер Валерію готують до чергових змагань.
Пневматическая пулька калибр четыре и пять десятых миллиметра. Упражнение выполняется длится час тридцать зачет и пятнадцать минут пробное. Они выходят на огневой рубеж, им дают команду «заряжай старт пробный», они стреляют пробные, пристреливают, ну, приготовятся пробные. Стреляют пробные, после команды старт они стреляют зачетный выстрел, шестьдесят выстрелов, по одному выстрелу в мишень. А сейчас считают очки с десятыми.
За кожний влучний постріл нараховуються бали. Чим ближче до центру цілі, тим вище. У професійних змаганнях використовують електронні мішені, однак тренуються на паперових.
Вот эта точечка полмиллиметра, это десять. Вот если пулька четко накроет вот это вот, сейчас я попробую это поставить вам. То есть вот представьте, вот пулька, <laughs> тут даже сложно это сделать. То есть вот, вот примерно вот так, если будет пулька, то это десять и девять. Вы можете, если пулька чуть заденет эту точку, это десять ноль.
Сама ж Валерія розповідає, кульовою стрільбою займається лише півтора роки. Віддати до секції вирішили батьки, коли побачили, що дитині подобається відвідувати тир.
В день тренируюсь по два часа, ну, два с половиной, а в неделю по четыре раза в день. Поскольку стараюсь не запускать школу, еще хожу на дополнительные, поэтому не получается чаще ходить в тир, но на данный момент буду стараться заниматься по четыре часа в день, чтобы были, ну, чтобы навык больше был. Вообще самое главное — это настрой и сосредоточенность. Все зависит от стойки, от оружия, от костюма.
Офіційно надати звання майстра спорту з кульової стрільби дванадцятирічній Валерії мають незабаром, щойно владнають бюрократичні питання. Тим часом на дівчину вже чекає чемпіонат Європи. Володимир Омельченко та Дмитро Боровецький, Перший міський.
Новорічні свята минули, одесити потроху почали викидати ялинки. Кілька років поспіль зоопарк просив привозити дерева до них. Гілки йшли на корм, а стовбур для утеплення вольєрів. Але цього року звіринець вирішив хвойні не приймати. Тож саме час подумати, що можна зробити з ялинкою, крім того, щоб просто викинути. Наприклад, дизайнери радять використовувати їх у декорі, а косметологи – у лікуванні. Отже, як правильно переробити ялинку, аби була користь, дивіться у нашому репортажі.
Сосну закладываем здесь столовую ложечку сосны, вот, столовую ложечку пихты. Вот. И уже получается такой сбор и богатый на витамины, и грипп простуду лечит, и больное горлышко.
Чаї, настої та масла. Саме це можна зробити з будь-якої ялинки, сосни чи іншої хвої. Лікарі кажуть, в цих деревах міститься багато вітамінів, які сприяють покращенню імунітету. Втім, спеціалісти зазначають, що використовувати хвойні можна лише впевнившись, що вони нічим не оброблені.
Какое действие у сосны? Это нормализация капиллярного кровообращения, это снятие воспалительного процесса суставов. Это как бы если наружно употреблять. Если внутрь, то она помогает при таких заболеваниях, как недостаток витаминов, особенно когда страдали люди цингой, потому что она богата очень на витамины С, на различные другие фитонциды.
Косметологи кажуть, що з ялинок можна зробити ефірні та масажні масла, креми, парфумовані речовини тощо. Саме в гілках зелених красунь містяться мікроелементи, які додають до різних косметичних засобів. Втім, спеціалісти зазначають, деякі з них можуть викликати алергію.
Также есть еще метод упаривания, в результате которого э, получаются для парфюмерной промышленности вещества, получаются БАДы, получаются э, так называемые э, хвойные мази, которые добавляются в крема, которые используются для ног, обладающие м, дезодорирующим, противогрибковым, противовоспалительным, антисептическим и расслабляющим средством.
Якщо ви все ж таки вирішили позбавитися ялинки, екологи радять її не спалювати. Хвойні містять сполуки азоту та вуглецю, і саме вони можуть погано впливати на стан здоров'я людини. Тож як дрова для каміну чи вогнища, зелена красуня – поганий варіант.
Они несут проблему, так сказать, будем говорить, в двух вещах. Это замусоренность улицы, это, так сказать, какой-то, так сказать, там моральный фактор для людей. Вот такие гады-паразиты, значит, навезли елок и тут же их бросили. Но она может являться, так сказать, нагрузкой, когда ее привезут куда-то на свалку, и там начнут ее сжигать. Это будет, так сказать, вред для все-таки природы.
Саме через піклування про природу та збереження дерев цьогоріч зоопарк, який охоче приймав від одеситів новорічні ялинки на корм для тварин, вирішив від таких пропозицій відмовитися. Кажуть, краще купувати штучні дерева.
Мы решили в этом году отказаться от приема елок, потому что мы хотим э, приобщиться к очень хорошей, на наш взгляд, идее не рубить живые деревья.
И использовать вместо живых елок искусственные елки, которые можно из года в год, десятилетиями одну и ту же елку ставить и сохранять жизни живых елок.
Тим часом у столиці вже з початку січня знову запрацювали спеціальні пункти, де переробляють хвойні дерева. Отриману тирсу використовують для утеплення чи благоустрою. А от в Одесі таких точок поки що не існує. Дана Заболотна, Володимир Нечипоренко та Дмитро Боровецький. Перший міський.
Принцеса та Мадяк у Міністерстві юстиції назвали найпопулярніші та найнезвичайніші імена дві тисячі вісімнадцятого року. Найчастіше українські батьки називали новонароджених хлопчиків Матвій, Дмитро, Максим, Марк, Олександр, Артем, Андрій, Іван та Владислав. Найпопулярніші дівочі імена – Злата, Софія, Єва, Кіра, Яна, Марія, Вікторія, Анастасія та Поліна. Та якщо комусь здалося, що у цій добірці є неочікувані варіанти, то ще більше його здивують найбільш незвичайні імена, що батьки обирали для своїх чад у дві тисячі вісімнадцятому. А серед них такі, як Принцеса, Нуне, Авигея, Сумайя, Аглая, Аїша, Дельфіна, Сонцемир, Мадяк, Космос та Нектарій. Тож будьте, звичайно, оригінальними, але головне, не перестарайтеся. В нас на сьогодні все. В суботу о сьомій вечора про головні події тижня розповість Віталій Мілевич. А з понеділка чекайте з новинами Олега Соловкіна, що вже відпочив та прагне працювати. Добра та миру вам. Залишайтеся на Першому міському. Побачимося за тиждень. До зустрічі.